Також заїхало нам ще досить великий вибір різних наборів, набори шплінтів, резинових колець, чеки, ось різні варіанти. Також незабаром вони всі у нас з'являться на сайті. Ось тут у нас іде на 1300 штук, тут різного діаметру, різна кількість. Ось такий варіант. Тут коду, по-моєму, немає, ще коди ще не поставили. Ось такий варіант на 1540 штук. Ось з такими приладами вже в комплекті. Є ось такі резинові набори, тут також на різну кількість є на 300 штук. Є ось, наприклад, шплінти. Шплінтів також є різні варіанти, є прямі шплінти, є трошки інший тип шплінтів, ось 1200 штук, це звичайні чорні резинові. Ну, тобто дуже багато різних варіантів є в нас зараз по наявності. Ось такий є варіант шплінтів, це трошки більші, тут їх розміри. Все буде вказано на сайті. Ось цей варіант шплінтів. Все незабаром з'явиться у нас на сайті, ціни, коди товару, все також буде. Також чека приїхала тут 11, 8, 6 та 4,5 такий набір. Загальна кількість його йде 50 штук. Ну, ціни, на жаль, не пам'ятаю. Окремі відео буду знімати по кожному з варіантів та називати ціни. Зараз так просто загальне таке відео. Можливо, комусь цікаво буде. Всі товари вже є у нас на сайті. І ось такий є у нас мідних колець. Цей у нас іде за кодом 1507, ціна 350 гривень, тому що попередні ці у нас вже були.